Суд вважає, що обставини, на які посилається Галаган в своїх поясненнях, даних ним в судовому засіданні, твердження його захисників про неналежність та недопустимість письмових доказів, протоколів про адміністративне правопорушення та акту огляду лікарем не відповідають дійсним обставинам вчинення правопорушення, передбачених частиною 1 статті 130, статті 185 КУпАП, що мали місце 26 липня 2016 року. При його зупинці працівники поліції під час слідування на автомобілі УАЗ, реєстраційний номер УАЗ-6220 АС, не знайшли свого підтвердження в ході судового розгляду справи, не доведені належними та допустимими доказами, спростовуються зібраними по справі письмовими доказами, показаннями свідків, відеофіксацією адміністративних правопорушень на місці та суперечать дослідженим судом доказами, які об'єктивно узгоджуються між собою, та сприймає такі покази Галаган та його захисників як спосіб захисту, спробу уникнути відповідальності за вчинене. Суд дійшов висновку, що вина Галаган у вчиненні правопорушень, передбачених статтею 185 КУпАП та частиною 1 статті 130 КУпАП, доведена у повному обсязі, так як він вчинив керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння та злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Стягнення слід призначити Галаган за вчинення ним правопорушень, передбачених частиною 1 статті 130 та статтею 185 КУпАП, керуючись частиною 2 статті 36 КУпАП, згідно якої, якщо особа вчинила кілька адміністративних правопорушень, справи по якій одночасно розглядаються одним і тим же органом, стягнення накладаються в межах санкції, встановленої за більш серйозне правопорушення з числа вчинених. А тому суд вважає за необхідне застосувати при накладенні адміністративного стягнення санкцію частини 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Підстав для застосування більш м'якого або більш суворого стягнення суд не вбачає. Суд постановив визнати Галаган Олексія Валерійовича 1.12.1975 року народження винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 130, статті 185 КУпАП, та накласти на нього стягнення за частиною 1 статті 130 КУпАП у виді штрафу на користь держави у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 3400 гривень.
Провадження у справі про адміністративне правопорушення відносно Галагана Олексія Валерійовича за статтею 122 зі значком 2 КУпАП закрити на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 КУпАП в зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Стягнути з Галаган судовий збір на користь держави в розмірі 275 гривнів 60 копійок. Постанова суду набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги за винятком постанов про застосування стягнень, передбачених статтею 32. Постанова судді у справі про адміністративне правопорушення може бути оскаржена особою, яку притягується до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим, його представником, або на неї може бути винесено подання прокурора протягом 10 днів з дня винесення постанови. Суддя підпис.